Днями на вулицях Луцька з'явилися два тематичні білборди із застереженням до необережних водіїв. Основне гасло рекламних щитів – «П'яний за кермом, за ґрати на все життя». Як виявилося, ініціатори створення білбордів – родичі загиблої у Д Т П жінки. Смертельна аварія сталася у селі Дачне. Тоді загинули водій таксі і пасажирка. Її дев'ятирічну доньку забрали до лікарні. За словами очевидців, причетним до аварії був екс-очільник обласного управління карного розшуку Геннадій Єпіфанович. Кажуть, за кермо він сів на підпитку.
Ми хотіли суспільство наше показати йому і не дати людині уникнути відповідальності в тому, що він скоїв. Обірвалося життя не однієї людини і скалічено долі десятків.
Чоловік загиблої жінки Юрій Швець розповів. Білборди перш за все мають соціальний характер. Мовляв, застерегти людей ніколи не пізно. І кожен водій, який сідає за кермо, має пам'ятати про відповідальність.
Будучи п'яним і в даній ситуації ще мати дуже поганий зір і собі таке дозволяти робити, неважно, ким ти працюєш, чи там, чи ти держслужбовець, чи ти бізнесмен, чи ти проста людина, не дає права сідати випившим за рулем. Ти сознательно знав, що ти випив, сів за руль і ти вже ніс потенційну небезпеку. Для чого це робити?
Юрій Швець каже, каяття Геннадія Єпіфановича не приймає. І впевнений, за скоєне треба відповідати сповна. Також Юрій Швець розповів, як зараз почувається його дочка.
Тьфу-тьфу-тьфу, все, все в порядку. Сьогодні вже, вже знімають шви на, на лбу, думаю, два-три дня і вже будемо вдома. Все нормально, в мене дуже сильні дівчата і духом, і морально, і фізично. Все буде в порядку. Будем, життя, на жаль, триває, ну, в чомусь, на жаль, в чомусь, може, так сталося. Життя триває.
Юрій висловлює велику подяку лікарям, які врятували доньку, а ще закликає усіх водіїв не повторювати фатальних помилок і бути обачними на дорогах.